Ось вулиця Полтавська. І тут вже будують фундаменти за. Раз, два, три фундамента заклали. І там. Ну, в общем, в общем, тут будуть котеджі, я ба- так зрозумів. На цій ділянці і не один. Три, чотири, мабуть, тут. І там. Так що ось тут воно буде збудовано. Вже і заливають отут, вже фундамент залили частково. Ось так. Працюють тут. Знову ж з цього боку утеплюють. Хлопці. Субота. Там працюють. Там хлопці працюють теж. Тож працюють хлопці, от арматуру роблять.